Так, в укритті ми бачимо, що у нас є чергові е, засоби освітлення. Вітаю з вами, Пархомир за Полтаву. Інспектую укриття по нашим закладам для того, щоб жителі міста Полтави мали можливість ним скористатися в разі необхідності. Е, є графік роботи, є відповідальний, тому бачимо, що у гімназії 36 укриття працює, діє і готове приймати населення в разі необхідності. У нас по паркуману 53 чоловік. Ага. Вона ж не працює, вентиляція. Це працює? Так, вентиля... да, це у нас... Низом, і це є, саме більше їх витяжка це підупраці. А, це вона, вона діюча, а ага, я, вона, я, вона, я вона, думав, вона, це, вона. це ж до води, муфільна піч. Да, Ух, вона, невелике вона, приміщення, вона. але не в принципі для навчального процесу 36-й гімназії мінімум є для того, щоб так, можна розмістити. На Цивільне населення е має право, вони сюди заходять Воно, доступ? Виску, у нас там на дворях висить розпорядок, так. Да. В е навчальне час тут тобто, займаються діти, а після... Скажіть, будь ласка, хто відповідає за відкриття? Я ви особисто, да? Ну ночі ж ви не відкриваєте? Чи воно відкрити хлорожін? Працюють і дню, і ночі. Тобто, ми можемо зробити висновок, що мешканці міста Полтави, скажімо так, мікрорайони ребці, які находяться в Київському районі, мають можливість скористатися укриттям у межах необхідності, коли під час тривоги вони приходять, так, розміщаються так, так. вночі. У Мене величезне прохання, щоб графік, який тут написаний, він відповідав дійсності.